Усім привіт! Із вікна нашого сімейного склепу ми побачили грибочки, які, ймовірно, називаються гливи або вєшенки, ті, що ми купляємо в супермаркетах зимою. Зараз ми підемо їх обрізати. Буде на відбивні. Ідемо. Ось вони, наші грибочки. Гливи.
Все.
А це, це теж, о, це теж гливи. Погляньте.
Ні.
Просто темна шапочка.
Давай, Стасік.
Стасік, понюхай, чи то справжні гриби, чи ні.
Нюхай грибочки.
Понюхай, Стасік.
Вилазь. Як тобі?
Нормально. Значить, будемо різати.
Все, не лазь, гриба його біля нас.
Такі вони красиві. Вухаті. Так, треба якось акуратно постаратись їх вирвати, щоб не поламати. Вони тут із, із мертвого спилу ростуть. Прогнивши таке. Буду старатися виривати. Беру на злом. Ох! Все. Ну, ось це місце, з якого ми його вирвали, грибочка. А зараз будемо ці виривати. Також треба постаратися, щоб їх не зламати. Тут повно ще маленьких. Можна було б лишити, але відчуваю, що вони не доживуть до зрілості, а діти їх пообломують. Оп! Все, лишилися ось маленькі, може з них ще щось буде. Все.
Все, тепер знімай.
Поглядайте на свої дерева, які навколо вас. Тому що ці грибочки можуть бути серед нас. Це було просто цікаво.
Bye-bye.
Bye-bye!